Клінкер або гібкий кирпич, гнучка цегла, хто як його називає. Це в мене зразки лежали трошки на вулиці, попиліли, взяв я їх, помив водичкою, ви подивіться, як вони круто, гарно виглядають. Тобто будь-який цей колір ви можете собі зробити на стіну. Тобто от навіть ось тут ви подивіться, да, наприклад, ось є така стіна, і якщо ми візьмемо будь-який з цих кольорів, е, представимо, приклеїмо, як воно, наскільки воно буде вже гарно виглядати. Тобто візуально це буде як справжня цегла, але ви це знаєте, що це гібкий клінкер. Срок служби нього не менше двадцяти п'яти років. Якщо ви утеплили вже будинок, у вас затягнуто клеєм, сіре, страшне, негарне стоїть, ви взяли гнучкий клінкер, приклеїли його на стіну. Тобто навіть давайте ось цей кусок я вам візьму, зараз покажу. Ви подивіться, наскільки воно відразу стає гарніше. Да? Тобто представте, що там сіре, і наскільки воно стане відразу гарніше. Тобто гібкий клінкер від чотириста тридцять гривень за квадратний метр. Е, якщо ось така серія Prime, ось такі кольори, і там ще от їх два сіреньких, чик, отак, два сірих, е, і отой нижній посередині, чик, отак, оток, чик, чик, і отой. Е, це серія Prime, які йдуть, які можуть бути з захисною плівкою для монтажу. Тобто, коли ви зафуговуєте шви, у вас вийде ідеально рівно кирпичик, так як ось тут, да, виглядає цей кирпич. Тобто, ідеально буде рівненький. Ви не замастите, замастите гібкий клінкер клеєм, і у вас буде отлічніший фасад, і всі будуть йому завідувати.